Зараз уже всі знають і всі з кожної праски це звучить, що вибори все ж таки будуть. Чи змусять нас їх провести, чи ми самі хочемо це зробити і будемо підігрувати. Незважаючи на те, що зараз війна, незважаючи на те, що зараз вибори і передвиборча кампанія тільки буде роз'єднувати і так не дуже таке дружне наше населення, вибори все ж таки будуть. І все, що зараз робиться Д Б Р з переслідуваннями лідера опозиції Петра Порошенка, це все не на руку демократії і свободі, але це на руку зеленій владі. Вони хочуть позбутися конкурентів. І скільки, пам'ятаєте, скільки казали? Збитий льотчик, да? Там, ой, да які у нього там рейтинги, да що там той Порошенко, да що там він піариться, да що там він той Порошенко. А Порошенко мовчки, не мовчки, але він пре як танк, як криголам. Він допомагає армії, рахунки закривають, санкції проти нього вводять незаконні, а він допомагає армії, тільки нам минулому тижні привезли на мільйон доларів. Я, у мене є мрія. Я хочу подивитися, скільки хоча б раз привіз Зеленський. Він навіть коли останній раз був в Донецькій області під Покровськом, він привіз, да, медальки. Ні, ну це звісно, але ж він навіть, знаєте, він же не зі свого кармана це взяв. Це державного бюджету, це з державної кишені оплачено, зроблено, виписано, а він привіз і вручив. Ну, хоч би тортик Рошеновський привіз, йолки-палки, <laughs> кожному до медальки, ну, бо смачно. Але зараз це, звісно, сміх крізь сльози. Чому? Тому що ще три справи вигулькнула, вони починають уже прискіплюватися до того, хто, що, коли сказав п'ятнадцять років тому. Підписав Кримські угоди Янукович, нічого страшного, Порошенко халат там висів. Ще щось зробив Янукович, нічого страшного, Порошенко в, то, в той час за тисячу кілометрів десь пролітав на самольоті. Тобто вони придумують, аби що, тільки щоби завести цю справу. Це не факт, що вони доведуть до кінця, посадять, щось інше. Але коли ми кажемо зараз про законність, її немає в нашій країні. Коли ми кажемо зараз про те, що ну по закону же не так, ми звикли просто бути законослухняними. А насправді для зелених, починаючи з першого дня його каденції президентської, для нього немає законності, немає конституції. Вони не просто переламують через коліна, вони, знають, десь в паралельному світі живуть, але і ми з ними в цьому паралельному світі живемо. Ось що страшно. І мені зараз люди кажуть, а на що Порошенко йти в президенти? Хай не йде. Хай не йде в президенти, хай готує потужну команду в Верховну Раду, А на що йому відповідати за те, що натворили, накоїли от попередники? На що йому, він все одно цю війну не виграє, на що йому підписувати якісь домовленості і таке інше. Тобто люди впевнені, що він пройде президента, розумієте? Але вони кажуть, на що йому, нехай готує потужну команду У В Р. У нас парламентсько-президентська республіка. Так, це було до Зеленського. Зараз у нас цар. І по маленькому царю в кожній області, і по маленькому царю в кожній міської військовій адміністрації. Тому що всі призначені зеленою владою. І тому, якщо будуть вибори, ну, кажуть, що будуть, да, то ми не знаємо, наскільки вони будуть сфальсифіковані і що тут буде коїтися. Я точно знаю, що є люди, котрі хочуть дуже прийти у Верховну Раду, військові, так? Ми ж бачимо, кого зараз піарять. І котрі кажуть, котрі подивилися, що так можна, як роблять зелені, і котрі кажуть, ну так мені треба нормальні гроші заробляти. І коли йому починають розповідати, що ні, ну подожди, тобі за те, щоб отримувати там нормальні гроші, як ти там п'ятнадцять-двадцять тисяч баксів, то тобі за це прийдеться поступатися своєю совістю. Тобі за це прийдеться стати не людиною, особистістю, а зеленою кнопочкою. І вони погоджуються стати зеленою кнопочкою. Ось що страшно. І для мене страшно ці вибори, і для мене е, е, страшно ще те, що все йде до того, що і партію можуть заборонити. І коли кажуть, що це незаконно, і таких законів немає, та подождіть, вони придумаються і вони протягнуться. Тому що для монобільшості депутатів і коаліція з О П З Ж, і коаліція з частю «Голоса», і коаліція з Юлією, вони проголосують, якщо їм заплатять, розумієте? І от що страшно. А якщо заборонять єдину проукраїнську партію, скільки потім, може, ви можете сказати, так, будуть ще партія військових, партія волонтерів, ще щось. Але ж дивитися на наповнення ми ж не звикли, правда? Нам головне, щоб мордашка була гарна, і головне, щоб костюмчик гарно сидів. Якщо краватка, супер. Якщо краватки немає, о, наш хлопець, він такий, як ми, він такий простий, там, як двір воєнкомата. І тоді саме страшне, що України може не бути. Оце страшно. Опускати руки – ні. Просто треба говорити, треба не мовчати. Це єдине, що у нас зараз залишилось. Не мовчати. Не мовчимо і слава Україні!